Співаки. Автор Сергій Боднар, читає Андрій Донцов. В селі на оборі лежала, вальяжно розвалившись у болоті, величезна льошка. Перевертаючись з боку на бік, робила собі болотяну ванну. На старій грушці, що росла поруч, сидів і витьохкував соловей. Ну, співак, ну майстер, бравісімо, хрюкала мадам Свинка. Слухала б і слухала тебе. Кого б ти там слухала? В розмову втрутилась коза Круторога. Соловейка, це щось з чимось. Його спів зачаровує, хрюкала своє льошка, пускаючи у болоті бульки. То таке. А от півник, ото співак, який голос дзвінкий, заблеяла коза. Хто, хто, хто? Свинка підняла вуха. Отой кугут з хвостом павича, з мішком під дзьобом, що горлопанить, співак. Хе-хех, не сміши мій куций хвостик, відповіла Льошка. Так, так, від його співу сонечко прокидається, квіти розпускаються, день починається, а від твого соловейка спати хочеться, суперечила коза. Він як затьохкає, з мене горошини по траві сипляться. Ме. Ну, чим наповнена, те й сипеться, засміялась свинка. Їхню розмову слухали усі навколо. Кури, качки, індики, коти, корови, телята, гуси, коні, кролики та пес Рябко. Що тут почалося? Кури куткудахкають, когут найкращий, корови – соловей, кролики – півень, індики – соловей. Розпочався шум, крик, гам, не зупинити. Цей базар тривав би довго, якби не почув цю суперечку півень. А й справді подумав, хто з нас найкращий співак? Агов, друзі, зачекайте, звернувся він до усіх присутніх. Ми з Соловейком влаштуємо змагання. Соловейко, ти згоден? Це він звернувся до Солов'я. Тому також кортіло поставити в цьому питанні крапку. Так, на диво швидко погодився той. То завтра міняємось місцями, запропонував півень. Згода? А вже ж, посміхнувся Соловей. Наступного ранку, коли прийшов час усіх будити, Соловейко сів на паркан і заспівав свою ранкову, мелодійну, ніжну і протяжну.
Ніхто не прокинувся. Усі як лежали в своїх ліжечках, так і надалі міцно спали. Навіть сонечко ще більше вкрилося ковдрою хмар. Лише невгамовний годинник зрадливо нагадав усім, що вже обід. І як тут усі сполошилися, налякалися, проспали. Птахи не поснідали, рослини не отримали сонця, а корови не доїлися. Поганий ти співак, замекала коза до соловейка. Диви, що ти накоїв, увесь ранок порушив, а от півень би усіх розбудив. Засмучений соловейко полетів на стару грушку, а затішений півень сів чекати свого часу. Увечері, коли вже все вгамувалося, корови коні були на пасовищі, кури свині, гуси, качки на оборі. Півень злетів на паркан і загорлопанив своє. Кукуріку, кукуріку. Сонечко налякалося, ледве не впало з небосхилу. Дякувати Богу, хмаринка врятувала. Коні від неочікуваності побігли в невідомі сторони. В коров пропало молоко на 2 дні. Кури відразу нанесли яєць на тиждень, а коза ледве не вдавилася травою. Свинка ж пірнула в багнюку з головою, а коли на поверхні показалась її голова, вона сказала і звернулася до півня: Який ти співак, гарлапан лякливий! Когут опустив голову і тихенько пішов до старої грушки, де сидів соловейко. Що, ти також не співак? Запитав соловей у півня. Так, сумно відповів той. Ще вчора ми були першокласні співаки, а сьогодні два нездари. Як це? Не вгамовився соловей. Якось так, без ентузіазму сказала птаха з грібінцем. В траві збоку лежав пес Рябко. Ей, пташини! Ви обоє чудові співаки, але у кожного свій репертуар, свій час. Просто не можна вранці співати колискову, а вночі арію ранкового пробудження. І не слухайте свиню з козою, їм би лиш хрюкати та мекати. Почули півень з соловейком песика. А й справді, відповіли вони. З того часу птахи більше ніколи не замагалися, хто з них краще, а з захопленням слухали і цінували один одного, а усі інші милувались їхнім співом. Але це вже зовсім інша історія.